Можливо, ти зараз дивишся відео про тварину, якої майже не існує. Не в переносному сенсі, не в далекому минулому, а прямо зараз. У світі, де живе понад 8 мільярдів людей, залишилось менше 10 істот, які належать до цього виду. І якщо вони зникнуть, повернути їх уже буде неможливо. Її ім'я Вакіта. Вакіта – це маленький морський ссавець, родич дельфінів і морських свиней. Вона живе лише в одному місці на планеті, у північній частині Каліфорнійської затоки, біля узбережжя Мексики. Більше ніде. Один клаптик океану, один дім. І саме це стало для неї смертним вироком. Про вакіту майже ніхто не знав ще кілька десятиліть тому. Вона не була героєм легенд, не з'являлася в міфах, не лякала моряків, вона просто існувала. Тихо, непомітно. Вакіта уникає кораблів, не стрибає з води, не грається на хвилях, як дельфіни. Вона живе так, ніби намагається не бути поміченою. І, можливо, саме тому світ помітив її надто пізно. Вперше вакіту офіційно описали лише у 1958 році. Уяви собі, у середині ХХ століття люди раптом дізналися, що поруч з ними живе окремий вид морських ссавців, про який ніхто не знав. Навіть тоді вакіта вже була рідкісною, але ніхто не думав, що її історія закінчиться так швидко. Вона невелика, усього 1,5 метра завдовжки, важить приблизно як доросла людина. Її легко впізнати за темними кільцями навколо очей, ніби вона постійно носить маску. Ці очі великі, темні, уважні. Вони не знають, що таке людська жадібність, але саме вона стала причиною їхнього зникнення. Ще у 1990-х роках вакіт було кілька сотень. Це вже вважалося небезпечним рівнем. Вчені били на сполох, але світ не слухав. Рибальські судна виходили в море щодня. Сітки ставали дедалі довшими, дедалі щільнішими. Для вакіти вони були невидимою пасткою. Вона не бачить сітку, вона чує світ інакше. І коли вона заплутується, вибору немає. Вакіта не гине від полювання. Її ніхто не ловить спеціально. Вона помирає випадково, тихо, без свідків, заплутана в сітках, які призначалися зовсім для інших істот. Вона не може вирватися, вона не може довго затримувати подих. І океан, який був її домом, стає її могилою. З кожним роком цифри зменшувалися: 100, 50, 30, 20. І кожне нове дослідження приносило ще гірші новини. Сьогодні вчені говорять про цифру, яку страшно вимовляти вголос, приблизно 10. Можливо, менше. Ніхто не знає точно. Бо знайти вакіту майже неможливо, вона стала примарою. Деякі біологи роками працюють у затоці і жодного разу не бачать її на власні очі. Лише гідрофони іноді фіксують її короткі сигнали. І кожен такий сигнал – як серцебиття виду, який ще не здався. Але ці сигнали стають дедалі рідшими.
Найстрашніше в цій історії те, що вакіта зникає не через катастрофу, не через клімат, не через природний відбір. Вона зникає через людську байдужість, через сітки, які продовжують з'являтися у воді попри заборони, через чорний ринок, який цінує прибуток більше, ніж життя. І зараз ми знаходимося в точці, після якої може не бути повернення. Якщо зникне остання вакіта, не буде другого шансу, не буде відродження, не буде виправлення помилки. Лише тиша в затоці, де колись жила істота, яка намагалася бути невидимою. У наступному відео ти дізнаєшся, чому саме люди стали головною причиною зникнення вакіти і чому навіть прямі заборони не змогли її врятувати. Це історія не про океан, це історія про нас. Вакіта не зникла раптово. Її не стер ураган, не вбила хвороба і не знищив океан. Вона зникала повільно, рік за роком, поки світ дивився в інший бік. І що страшніше, ми знали, що це відбувається. Ми просто дозволили цьому статися. У Каліфорнійській затоці завжди ловили рибу. Це було джерело життя для тисяч родин. Але наприкінці ХХ століття все змінилося. З'явився попит на одну конкретну рибу – тотоабу. Велика, непомітна для більшості людей, але неймовірно цінна на чорному ринку. Її плавальний міхур почали називати морським золотом. За нього платили більше, ніж за золото, більше, ніж за наркотики. Щоб ловити тотоабу, рибалки почали масово ставити зяброві сітки. Довгі, майже невидимі стіни у воді. Вони не вибирають жертву. У них потрапляє все, що проходить повз: черепахи, акули, дельфіни і вакіта. Для вакіти ці сітки стали смертельною пасткою. Вона не бачить їх. Вона орієнтується звуком. Але сітка мовчить. Коли вакіта заплутується, вона панікує, намагається вирватися, ще сильніше обмотується мотузками і, зрештою, не може піднятися на поверхню за повітрям. Смерть приходить швидко. І ніхто цього не бачить. Коли вчені зрозуміли масштаб проблеми, було вже пізно. Але не надто пізно. Ще залишався шанс. Уряд Мексики ввів заборону на зяброві сітки, створив охоронні зони, пообіцяв компенсації рибалкам. На папері все виглядало правильно. У реальності сітки продовжували з'являтися у воді. Чорний ринок не знає заборон. Поки один міхур тотоаби коштує десятки тисяч доларів, хтось завжди ризикне. І вакіта платить за це життям. Кожна незаконна сітка – це потенційна смерть ще однієї особини. А коли їх залишилось менше 10, кожна смерть – це катастрофа. Були спроби врятувати вакіту силою. Військові патрулі, кораблі, дрони, конфіскації. Але затока велика, сітки легкі, люди винахідливі. І поки одні намагалися захистити вакіту, інші продовжували ставити пастки вночі, далеко від берегів, далеко від камер.
У 2017 році вчені зробили відчайдушний крок. Вони спробували виловити вакіт і перевести їх у безпечне місце, щоб створити програму збереження. Це була операція останнього шансу. Але вона провалилася. Одна з вакіт загинула від стресу. Інших довелося відпустити. Стало зрозуміло: вакіта не витримує неволі. Її не можна просто врятувати і посадити в резервуар. І тоді світ зіткнувся з жорсткою правдою. Є види, яких неможливо врятувати наполовину. Або ти зупиняєш загрозу повністю, або втрачаєш усе. Сьогодні вакіта живе в умовах постійної небезпеки. Кожен день – це рулетка. Чи з'явиться нова сітка на її шляху? Чи стане цей день останнім? Вона не знає про заборони. Вона не знає про угоди. Вона просто намагається вижити у воді, яка більше небезпечна. І найгірше, навіть зараз, коли ми знаємо майже все, що потрібно знати, час продовжує спливати. Кожен місяць без реальних змін – це мінус один шанс, мінус одна надія, мінус одне життя, яке може зникнути без звуку. У наступному відео ти дізнаєшся, чому, попри все, вакіту ще не втрачено остаточно, і що може стати моментом, який або врятує її, або поставить остаточну крапку, і цей момент наближається швидше, ніж здається. Попри все, вакіта ще жива. Це звучить майже неймовірно, але факт залишається фактом. Вид, який уже багато разів оголошували приреченим, усе ще тримається. Кілька серцебиттів у темній воді, кілька сигналів, які вловлюють гідрофони, кілька істот, які продовжують рухатися там, де, здавалося б, рухатися вже нікуди. Вакіта вижила не тому, що їй допомогли. Вона вижила всупереч. Всупереч ринку, всупереч байдужості, всупереч логіці. Її врятувала власна потайливість. Те, що колись робило її невидимою для людей, тепер стало її єдиним захистом. Вона тримається подалі від суден, уникає шуму, рухається повільно, майже непомітно. Вона ніби знає, що кожна помилка може бути останньою. Учені називають це вікном можливостей. Поки вакіта ще існує, її можна врятувати. Теоретично. Практично ж кожен день цього вікна – боротьба з часом. Бо врятувати вакіту означає зробити те, чого людство зазвичай не робить – повністю зупинити загрозу, а не просто зменшити її. Зяброві сітки мають зникнути повністю. Не частково, не на папері, а фізично. Кожна сітка, яка залишається у воді, це ризик, який вакіта не може собі дозволити.
І саме тут з'являється надія. У затоці почали працювати команди, які день за днем витягують незаконні сітки з води. Тисячі метрів мотузок, тисячі пасток. Це схоже на прибирання мінного поля, де кожен пропущений вибух може бути фатальним. Є ще одна причина, чому вакіта досі не зникла. Вона здатна розмножуватися навіть у критичних умовах. Кожне новонароджене дитинча – це маленьке диво, маленький шанс проти статистики. Але ці шанси крихкі. Якщо доросла самка гине в сітці, разом із нею зникає і майбутнє, якого ми ніколи не побачимо. Світ намагається допомогти. Міжнародні організації тиснуть на уряди. Камери спостереження фіксують судна. Дрони літають над затокою. Але океан великий, а бажання заробити ще більше. Це війна без чіткої лінії фронту. І вакіта не солдат. Вона заручник. Найстрашніше в цій історії те, що навіть повна перемога може виявитися запізнілою. Коли популяція падає до таких цифр, починаються інші проблеми – генетичні, репродуктивні, біологічні. Вид може просто не встигнути відновитися, навіть якщо небезпека зникне. Це гонка, де фінішна стрічка постійно відсувається. І все ж вакіта тримається. Вона продовжує з'являтися в акустичних записах, продовжує рухатися своїм маленьким світом, продовжує бути доказом того, що життя може чинити опір навіть тоді, коли шансів майже немає. Але слово «майже» тут ключове, бо часу залишається обмаль. Кожен рік тепер має значення, кожен сезон, кожне рішення. Це вже не питання десятиліть, це питання найближчого майбутнього. Якщо найближчі роки не стануть переломними, вакіта зникне. Не гучно, не драматично. Просто одного дня гідрофони замовкнуть, і ніхто не зможе сказати, в який саме момент це сталося. У наступному відео ти дізнаєшся, який момент може стати точкою неповернення і що станеться зі світом, коли вакіта або виживе, або зникне назавжди. Це фінал історії, яку ми ще можемо змінити, але лише зараз. Одного дня це може статися без попередження. Не буде новинного заголовка. Не буде тривожного сигналу, просто океан замовкне. Гідрофони, які роками вловлювали рідкісні сигнали, більше нічого не почують. І тоді вчені зрозуміють: вакіти більше немає. Не тому, що хтось її вбив особисто, а тому, що ми дозволили їй зникнути. Так уже траплялося раніше. Людство втрачало види не через ненависть, а через байдужість. Дронт, квагга, тасманійський тигр. Кожного разу історія звучала однаково. Ще є час, ще не все втрачено, ще можна почекати. А потім наставала тиша, і лише після цього приходило усвідомлення.
Вакіта може стати наступною в цьому списку. Різниця лише в тому, що цього разу ми бачимо кінець заздалегідь. Ми знаємо цифри, знаємо причини, знаємо, що потрібно зробити, і саме це робить ситуацію страшнішою. Бо якщо вакіта зникне, у нас не буде виправдання. Існує момент, який вчені називають точкою неповернення. Це не конкретна дата і не конкретна подія. Це стан, коли популяція стає настільки малою, що навіть за ідеальних умов вона більше не може відновитися. Ми не знаємо, чи вакіта вже перетнула цю межу. Ми знаємо лише, що вона до неї небезпечно близько. Якщо вакіта виживе, це стане одним із найбільших див у сучасній історії збереження природи. Це означатиме, що людство вперше встигло зупинитися в останню секунду. Це означатиме, що заборони почали працювати не на папері, а в реальності. Це означатиме, що іноді ми все ж здатні обрати життя замість прибутку. Але якщо вакіта зникне, наслідки будуть ширшими, ніж здається. Це стане сигналом для всіх інших видів, що стоять на межі. Сигналом, що навіть коли світ знає, що робить неправильно, він не завжди готовий це виправити. Вакітас – це тест, і результат цього тесту ще не визначений. Можливо, зараз у темній воді затоки пливе остання самка. Можливо, десь поруч ще хтось. А можливо, цей фінал уже написаний, і ми просто ще не прочитали останній рядок. Ця невизначеність – найважча частина історії, бо вона означає, що все ще залежить від нас. Колись, через багато років, люди можуть згадувати Вакіту як приклад того, що навіть у найтемніший момент ще був шанс, або як ще одне ім'я в списку втрачених. Різниця між цими двома сценаріями у рішеннях, які приймаються просто зараз. Це не історія про маленьку морську тварину. Це історія про відповідальність, про межу, за якою слова більше нічого не значать. І якщо вакіта зникне, океан не стане гіршим. Він просто стане біднішим, а ми трохи менш людяними.